Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді та у продажі в нашому інтернет-магазині з'явилися акумулятори LiitoKala. Є такі моделі формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, високотоки, літі, високотоки, літій-іонні акумулятори. LiitoKala оригінал. Ємність даних акумуляторів від трьох тисяч до трьох тисяч чотирьохсот ампер годин. Є звичайні, є з контактами під пайку. Дані акумулятори всі оригінальні з голограмою, з голограмою. Також є акумулятори формату два А пальчикова, три А мікропальчикова та крона. Крона заряджається від зарядного пристрою Type-C. Дані акумулятори ви можете замовити в нашому інтернет-магазині, переходячи за посиланням в описі під відео.